двадцять чотири мужні воїни, що ставали на захист країни у часи минулих війн, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення. Вони отримали поранення, але не втратили жаги до боротьби і рік за роком доводять свою першість вже у цивільному житті на спортивній арені змагань «Ігри нескорених». Серед учасників криворізької команди нескорених додалося новачків. Один з них – Назар Лозовий, військовослужбовець сімнадцятої танкової бригади. Боєць отримав важкі поранення під Бахмутом ще у квітні минулого року. Місяці військових шпиталів, лікування та реабілітації, знайомство із капітаном інвіктусів і ось за лічені дні він представлятиме рідне місто на змаганнях «Ігри нескорених».
Усі ми учасники бойових дій, ми дійсно друг друга розуміємо і не треба навіть зайвих слів. Окрім того, ну, тут просто приємно знаходитись через те, що люди прагнуть, не дивлячись на поранення, не дивлячись на інші якісь обставини, вони прагнуть досягати якихось вершин, вони займаються регулярно, постійно. Ну і я, я пишаюсь тим, що я знаходжусь у такій команді.
Назар братиме участь у двох дисциплінах – це волейбол сидячи та пауерліфтинг. У другій з них виступатиме разом із капітаном Валерієм Катькіним. До змагань спортсменів готують найкращі тренери міста, як ось віце-президент Федерації пауерліфтингу дабл ю пі сі України Олександр Гончар.
Силових видів спорту доступна вправа, зрозуміла і для людей з деякими особливостями, скажімо так, поранення дуже підходить в плані того, що можна і повноцінно виповняти. Зараз у нас поки що двоє підопічних, ну я думаю, що вид спорту такий доволі популярний, то ми з часом команду збільшимо набагато.
Окрім волейболу та пауерліфтингу, наші незламні боротимуться за нагороди у настільному тенісі, легкій атлетиці, стрільбі з лука, плаванні та велоспорті. До високих результатів нескорені готуються на кращих тренувальних базах Кривого Рогу, Палаці водних видів спорту, сьомій та восьмій ДЮСШ та спортклубі «Форест».
Ми всі згуртовані, ми всі заряджені енергією криворізькою. Ми, ми от міста ми все отримали. Зали, басейни, форму сучасну, е, іспанський бренд «Радар», форма, кросівки, ну, сумки ми отримали від міста. І тепер те- те- треба тільки нам е, місто віддячити е, грамотами, медалями.
До участі у всеукраїнських змаганнях криворізька команда нескорених отримала брендовану спортивну форму.
На футболках, худі, шортах, штанах, кепках та сумках зображений логотип – козак із двома шаблями, як символ духу незламності наших героїв, які, попри поранення, відстоюють спортивну славу Кривбасу.
Відчуття того, що ми команда, це вже п'ятдесят відсотків успіху. У нас єдина форма, однакова, і єдиний логотип. За основу логотипу ми взяли шеврон тактичної групи «Кривий Ріг», яка обороняла місто Кривий Ріг в цьому році. Я думаю, це символічно, і іншого варіанту ми для себе не побачили.
Всеукраїнські змагання Invictus Games стартують вже незабаром. Вони проходитимуть у Львові з двадцять восьмого по тридцяте квітня. За результатами виступів кращі з кращих увійдуть до складу збірної команди України для участі у міжнародному етапі, який проходитиме у німецькому Дюссельдорфі у вересні цього року. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.